Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це продовження серії відео з шоу-матча. Сьогодні команди будуть грати за Альберта. Ускладнення на цю гру буде Стів Гуль, котрий не зможе сісти за генератор, поки не прокричить три рази. А спонсор сьогоднішнього відео – Discord сервер Коло. Посилання в описі під відео. Приємного перегляду!
Так. Де Стів? <laughs> Мора понеслась. Опа! Слепає одного, слепає другого, слепає третього, понесла. <laughs> Зікс! Файні труси маєш, дядя, красава. А, два рази крикнув! Ха, лох! <laughs> За ген не сідає. Все, чекаємо перезарядки перка. <laughs> Так. Тим часом у нас уже Проксер наказує Ейса в трусиках і падає! Як неприємно! Як неприємно! Як я провтикав це взагалі? Як я це взагалі провтикав? Це у нас один. Один іде. Окей. Оце кадр був. Да, я провтикав. О! Один раз крикнув? Він один раз крикнув? Капець не щастить. А, загалом три рази. А, я нарешті зрозумів, про що ви. Так, Джей Джей. Давай, вигравай 50-50. А, ну там нікуди вже було. Тепер можу сідати за ген. Ну все. Топчик. І це в нас для Джей Джея. Ні, стоп, це у нас другий свіжий повіс іде. Чарівно. Чарівно. Проксер дуже-дуже впевнено себе почуває зараз тут на Вескері прям гарно, гарно йде. <laughs> Стів оре. Все йде чітко за планом. О, три рази тільки що крикнув. Чотири. П'ять. Шість. Все. <laughs> Шість разів сюди. Святково на шоу-матч, да. Так, і це в нас уже третій повіс і другий повіс для Зікса.
Привітики, привітики всім, хто щойно до нас приєднався. Ви можете замовляти челенджі для команд, як це зробили до цього інші глядачі. Зараз, наприклад, команда Dream Chasers мала би грати з Стівом Гульом, тобто Стівом Чайкою, котрий має кричати на вбивцю. Ось такий от невеличкий, цікавий і прикольний челендж за донатик. <clears throat> Тим самим ви підтримуєте збір на пікап для військових, бо це дуже і дуже важливо. А якщо у вас немає можливості обирати челендж, то ви можете 5, 10, 20, 30, 40 гривень закинути, і це вже буде дуже класно. Гарно зараз відіграє Джей Джей, але тут помиляється! Помиляється, отримує М1. Але сповільнений на 4%. Чи встигне він кудись перетягнутися? Так, встигає перетягнутися, не робить другий dash Проксер. Який хедон! Знав! Знав про хедон, але не встиг. Джамбі нахабно сидів там собі, їв попкорн, дивився фільм «Хроніки Нарнії» доджить! До побачення, телебачення! Просто каже: папа, папа, зустрінемося завтра. <clears throat> Трошечки підзібралися зараз дріми. Як же ж він від зоні? Встигає до вікна собі спокійно. Грає, до речі, без, як би це не звучало, без яйця. У нас Проксер. Грає з медальйоном та цвіркуном. Як то кажуть, цвірінь, цвірінь, цвіркун, цвіркун. А Стів та гуль, а Стів пісюн. Отак от. <laughs> Нагадую про себе Мора, що він є в цій катці, що він теж грає. Трошечки кричить, трошечки, як то кажуть, дає тонусу всім гравцям, моральний дух піднімає своїм криком. І тим часом у нас забирають уже другий генератор Dream Chasers. Дуже гарний chase зараз від Джамбі. Просто щось нереальне робить цей хлопець. Третій генератор забирають за цей час. Палетки немає, зараз, скоріш за все, отримуємо один і встигає перетягнутися до шаку. М2 сюди, ляпс. Ляпс буде блокати вікно. Чи є в нас палетка? Так, є палетка, дає стан! Виграє собі максимум часу, скільки це можливо, перетягується у нас далі. Має гадрок тут. Взагалі чарівно ігнорує його. Чому просто вирішив TL грати? Вирішив якось обігрувати це. Трошечки звів його з розуму і з пантелику. Невже це буде сейф? Невже це буде сейф?
Постирай труси ти, баби Галі! Ех ти, Джей-Джей, крути педалі, поки не далі. Як то кажуть, кута не було, все забули. Як то кажуть, звернувся до нього, взяв інтерв'ю, пару слів для України, чи як ви вважаєте, чи гарно Джамбі тільки що відіграв. На що відповів йому Вескер: дуже хорошо, дуже красиво, дякую за інтерв'ю, я пішов далі. <clears throat> Тим часом Мора просто ходить, підкрикує. Трошечки бойовий дух в тонусі тримає. І це в нас четвертий повіс, третій у нас свіжий хук. Є декілька гарячих генераторів є. Треба якось їх тримати. Треба якось їх тримати. Дякувати чомусь, дякувати, що є у нас Eruption. Бачить Джей-Джея! Бачить Джей-Джея! Що ти, моя бусинка, ховаєшся тут за деревом? Іди сюди, кладеточка, я тебе поцілую. Дуже небезпечно зараз грає Джей-Джей, вирішив все ж таки якось з ліхтариком оцим, от що йому з ліхтариком тим дуже, дуже хочеться. Йому темно дихать, хоче трошечки підсвітити, як то кажуть. Так, по гакам ми там собі нічого не провтикуємо, я сподіваюся. Чатик, ви нас теж трошечки контролюйте, <clears throat> тому що всякі різні моменти бувають, я можу заговоритися. Тим часом четвертий генератор забирають Dream Chasers. Як же ж гарно відіграють зараз, зонить від вікна, та ти що? А, середнє віконечко, Eruption працює, <laughs> Стів кричить. Все чітко. Все чітко. У нас отримує наступний повіс. Отримує у нас кладеточка. І це вже у нас п'ятий повіс, просто тріплять в обличчя. Просто подивіться на цього Мору, подивіться на цього Стіва, що виробляє. Каже, я сьогодні навернув шпината! Посади мій огород! Я крутив наоборот. Доджать просто нереально якось. Просто доджать якось нереально. Що вони роблять, я не розумію. Ну і Проксер, якби не пальцем роблений, каже, давай я тебе на своєму лимузині прокачу трошечки, з вітерцем. Позатискаємось біля машини. Тим часом у нас це вже четвертий fresh hook і шостий в загальному активі в Енеїди. Ну, якщо продають зараз Мору, то це ще плюс дві стадії. Дуже-дуже неприємно буде. <clears throat> Будуть пробувати знімати? Ну, прям перед воротами його повісив. Ну, як вони зможуть відтягнутися? Треба, скоріш за все, їм в розмін віддавати Джей Джея, котрий вже десхук, і забирати Мору, щоб не віддавати додаткових повісів. Скоріш за все, так і планують робити. Але ворота ще навіть не відчинялися. Тим часом Зіекс... Ні, Зіекс іде на ворота. Ага, ворота відчинені. Кому я розказую? А Джей Джей грає зі спринтом. Будуть пробувати, будуть пробувати. Потрібно їм зараз забирати. Гратимуть через хедон. Зіекс на підході? На підході? Хорош! Хорош! Взяв удар на себе. Ух, трошечки застряг, трошечки в дровах застряг. А, знає про хедон, обходить його десятою дорогою, каже: ні-ні-ні. Опа! Опа! А от і прискорення, а от і прискорення, а от і Джей Джей, а от і виходять втрьох. І лутає для себе Проксер 7 стадій. І кажуть дрімчейзери: папа, ми забираємо цю пташку разом з собою. Стівчик буде тільки з нами. Гарна гра, гарно відіграли обидві команди. Чекаємо тепер, як відіграють за кілера Дріми.
Не забувайте приєднуватися до трансляції на Твічі. Посиланнячко на мій твіч в описі.
Так, Стів Гуль у нас є? <laughs> Да, є. Проксер є. Раз. Все? Він один раз кричав? Unlucky. <laughs> Стів, привіт. Опа. Опа. Чейз пішов. У нас Заєкс, до речі, грає за цей. За Вескера. І тут вже він вирішив без яйця. Я з дому не виходжу і нікуди не ногою. Окей. Окей. Стівчик. Ну, я думаю, це, можливо, не дуже вигідно зараз бігати за Проксером. Він все рівно не міг би за генератор сідати, поки не... Це другий крик був. Поки не накричить на вбивцю. Упа. I'm to tap, guys, як то кажуть. I'm to tap. А чого він передумав у вікно стрибати? Nice. Тим часом у нас уже прогрес по генчикам стартує повним ходом. Pain Resonance. Полетіли дикі гуси. Так, шукаємо наступну жертву. Це у нас перший хук, перший свіжий, перший звичайний. Чарівно.
<clears throat> Бачить скречі, чи піде він main чейзити? Скоріше за все не піде, просто подивився по генераторам, поклав eruption собі, подивився, хто, де, що і як, і буде повертатися на гак. Але я не впевнений, що команда прям настільки швидко буде знімати, можливо, перед другою знімуть, або будуть віддавати стадію за прогрес по генераторам. Опа. Трошечки паркура від Вескера. Стрибаємо віконечко. Знімають Проксера. Спокійнесенько, легесенько собі. І що? Знаходять лимонада. Лимонад? Чікс. Який модний Адам. Та ти що? Що тим часом Проксер, до речі? Добре. <laughs> Вибачте. Вибачте, дуже цікаво було. Давайте подивимося, як буде Лимонад грати. О! Нарешті, нарешті прокричав свої крики, ті, що потрібно було прокричати. Гарно доджить Лимонад, красиво. Не встигає дати М1, на жаль, ZX. І це плюс генератор до команди Енеїда. Чарівно, як же ж він гарно стоїть поки що. Хактек не проканався! Ну просто, просто забери його та і все. Без хактегів. Вирішив ризикувати, стрибаю віконечко, але гарна палеточка, тут є комбінація вікно-палетка, далі перетягується до наступної, грає з Windows of Opportunity, спокійно собі себе почуває. У, як же ж помиляється зараз ZX, можливо, трошечки нервує, не розуміє, що відбувається. Всі думки про те, що треба повертати лише наліво. О, як же ж гарно зараз лимонад! Лемонадо! Лемонадо! Лемончелло! Та ти що? Що робить цей хлопець? Що витворяє? Що віджигерює? Я в шоці. Дуже багато часу виграє для своєї команди. І нарешті падає, нарешті бажаний knock для Зіекса. Але, два генератора вже втратили і не знаю, не знаю. Не знаю, треба камбекати якимось то чином це. Це в нас другий хук, другий фреш. Треба когось, напевно, і трошечки і підтунелити. <laughs> Проксер не дає забути, що він теж грає, що він тут, що він красивий, що він такий красивий. Що треба, якби цей, пам'ятати про це. Сцен-партнер, якби добрий день.
Вашій мамі зять не нужен. Забирають третій генератор команда Енеїди. Треба ламати цю палетку, тому що діла з цього не буде. І треба пробувати якось забирати вже Проксера. Ух. Трошечки не вистачає, дає Дізастер спиночку. Ні. Не канає, не канає, не прокатує. А? Опа! <laughs> Син-партнер валюю, а я тебе бачу, а ти мене не замайнгеймиш, кричить Стів. Я то да, я ще чаєчка ще та. Пташка високого рівня, високого польоту. Можу якби і накричать. Треба щось робити, треба повісити, терміново потрібно повісити, тому що генератори у нас заводяться, отримує стан, перетягується лимонад. Дуже гарно відіграє, буде пробувати забирати його. Ні, не буде пробувати забирати. Дивиться по генераторам, що у нас по прогресу. Оп, Стівчик уже і напшиканий, і на це і полікований, команда заресетилася. Лимонад у нас теж прибрав з себе глистів. Чарівно себе почуває, палетку підняли, палетку дропнули, клас. Чо би ні? Чого би ні? Як же ж він гарно виграє ці 50-50, та ти що, дуже гарно відіграє. Просто відчуває, розуміє, що і куди буде рухатися наш кілер. <clears throat> А кілер буде рухатися у нас в сторону генераторів і, напевно, в сторону цього Стівчика, котрий кричить. Треба якийсь то собі трикутничок та й тримати. А трикутничок, я бачу, у нас не намальовується від слова зовсім. Тим часом у нас приходить наступний донатик, поки що не читаю, прочитаю його вже після того, як катка завершиться. Нагадую вам, друзі, що ми сьогодні збираємо на пікап. Мета в нас, ну, не дуже і велика, але і ком'юніті в нас теж малесеньке. Тому якщо ми зберемо сьогодні 10 тисяч, я думаю, це буде просто шикарно, неймовірно і офігезно. За такий шоу-матч. Гравці стараються, гравці грають і навіть уже і забирають генератор команда Енеїди. Невже це буде 3-0 для Енеїди? Дізастер уже тут, як тут, готовий давати спинку. Каже, я цю чайку народив, я її і заберу. Як би це не звучало. Чаєчку вам не віддам. Опа! Опа! <laughs> I'm stuck, step brother. О, так, це ми виріжемо. Забирають! Забирають останній генератор. ZX уже втрачає надію і трошечки впадає в тільт, уже хотів давати DC, але команда його вмовила не дисконектитись. Не дисконектитись і сказати, що може бути і гірше. Може бути Хедон, може бути Ліхтар, а може бути і Блайт, котрий до першого хука повертає лише наліво. Отримує стан. Як же ж гарно зараз Енеїда відіграють. Як же ж гарно відіграють Енеїда.
<laughs> ГГ, ВП забирають цей сет. 3-0 на користь команди Енеїди.